Добрий день! Пам'ятаєте ось таку гарненьку діаграму причини проблематики? Так, ми дивилися вже цю діаграму. Фізичні причини, ментальні, емоційні, ті, що у нас на підсвідомому рівні, тобто неусвідомлені, енергетичні проблеми і інший варіант. І ось коли вам попадає енергетичний варіант. Давайте ми його сьогодні розглянемо ніби детальніше, але все ж таки і глобальніше. Зараз роздивимось цікаву діаграмку. Отже, ось вона, така діаграмка, зовсім невеличка, як бачите, на двадцять позицій. Я вже тут все попідписувала, щоб пошвидше було. Отже, це діаграмка причин, які не усвідомлені і енергетичного характеру. Так, кількість і далі самі значення. Поїхали. Це пам'ять поколінь. Пам'ятаєте, транс, наша трансова пам'ять, та, що з поколіннями, тобто з тими предками, яких ми реально не знаємо персонально, тобто якісь далекі предки. Окрему діаграмку про пам'ять в нас вже було і про душу вже було. Далі внутрішньоутробна пам'ять, далі якась сутність, яка на нас присутня. Далі проблема пов'язана саме з місцем перебування і геобіологією. Про геобіологію ми ще будемо дуже багато всього говорити. Поки що ось так. Далі. Порушені ваші меридіани. Це тоді може бути або використання, наприклад, вібраційних кодів, щоб допомогти нормальному функціонуванню енергії через наші меридіани, або звертатися тоді вже до практикуючих китайську медицину, чи, наприклад, акупунктуру, можливо, займатися тайчі і таке інше. Дезекілібровані, так, дез-, дезбалансовані наші чакри, знову ж таки, треба визначати, які наші основні, чи наші підземні, чи наші повітряні, чи наші, наприклад, в будичному тілі, так, тобто які. І у вас же інформації тут повно. І як їх роздивитися кожну чакру. Наступне. Тонке тіло, яке зміщено або в ньому з'явилися тріщинки, проходи і тому подібне. Тут же буде робота з нашими тонкими тілами. Далі кіста в якомусь із тіл, тобто, знову ж таки, треба визначати в якому, і потім її видаляти. Далі е- залежність або якісь певні токсичні зв'язки, так? Тобто якісь такі зв'язки нездорові.
Далі, життєва місія. Оце, до речі, дуже цікава позиція. Знаєте чому? Тому що коли ви дуже багато над собою працюєте, щось чистите весь час, або навпаки набираєтеся енергію, екілібр, гармонію собі робите і в тілі, і в думках, і в серці, і навколо себе, і все у вас так прекрасно гармонізується простір, то в якийсь момент, ви не повірите, у вас може або додатися місія життя, або змінитися. Чому? Здається, місія життя на все життя. Не завжди ви можете повністю змінити свій вимір і свою лінію часу, а отже і змінити місію життя. Можете перейти в найкращий варіант або в один із дуже хороших варіантів життя, і буде у вас інша місія. А можливо, ви розвинули досить сильно, наприклад, саме свою духовну сторону, і у вас з'явилася нова місія, наприклад, там допомога планеті, чи тваринкам, чи рослинкам, чи людям. Тобто вже тут дивіться, бо ця позиція досить цікава. І у вас є окрема діаграма про місію життя. Нагадую, хто забувся. Наступна – це кармічна пам'ять, це ми вже дивилися. Наступне – наші душевні травми, так? Також пам'ятаємо, це по Ліз Бурбо, їх там п'ять. Ми вже про них також говорили. Далі, ну, малефіс, тут дуже багато всього, на це є навіть окрема діаграмка. Там і різні прокляття, і прокльони, і злі чари, і чорна магія, і наведення всяких там ритуальних не дуже хороших штук, так, і цвинтарі, як це, кладовищицька магія, і церковна магія, і всякі привороти. І сюди, от, от сюди йде все. Так? Тобто треба вже буде роздивлятися, що конкретно з вами сталося. Невеличка увага, якщо вам попадає дійсно ось цей варіант, що на вас щось є, серйозними практиками, поки ви оце все не зняли, займатися не можна. Чому? Тому що буде дуже велика пертурбація, та, тобто велика перешкода. І якщо ви, наприклад, особливо, наприклад, працюєте не лише з собою, а з душами, не знаю, рідних, предків, чи там тварин, чи рослин, цей вплив буде розпоширюватися на них. Ну, взагалі буде перекос, і може бути щось не так, і навіть піти кудись не туди.
Тобто, якщо у вас випадає ось ця графа, визначаєте, що вам там пороблено, що вам зробили, і вирішуєте в негайному порядку цю проблему. Знову ж таки, дивіться, чи ви можете це зробити самостійно, чи вам потрібно звертатися до якогось майстра, якого, так? Тобто це все треба визначати. А якщо ви можете самостійно, наприклад, зняти, можливо, це що? Якщо у вас вже є ваша діаграмка, так? Наприклад, ваш метод, наприклад, Пучко, так, чи молитви, чи певні мантри, можливо, аскези, голодування. Це все може допомагати в залежності дійсно, що на вас, бо ця графа, вона дуже-дуже велика, і це може бути щось невеличке, як неусвідомлений прокльон від когось із рідних або колег на роботі, яка вам заздрить, до реальної чорної магії. Та? Тобто, можливо, в цьому випадку самі ви не справитесь. Або, наприклад, певний метод також від Яна Липника, активація певних внутрішніх наших енергетичних структур, які дуже гарно чистять. Але буває така магія досить-досить сильна, що як одна людина не справиться, і треба робити це або в колективі, або за допомогою певного майстра. Тобто, оце дуже серйозна графа. Тому я на ній так дуже сильно зупинилася, щоб ви розуміли, якщо вам це попадає, ви взагалі нічого не робите і ви займаєтеся вирішенням оцих проблем, зняття всіх цих перешкод. От. Наступне. Заряджений негативно, звичайно, якийсь предмет у вашому домі. Тобто треба знайом... визначати так, що саме негативно заряджено. Дуже часто це от якраз і бижутерія, або якісь подарунки, або ви щось принесли, наприклад, під час прогулянки щось підняли з землі, навіть в лісі, а воно може бути щось там на ньому бути. Тобто шукати, що це за предмет, так? Наприклад, в якій кімнаті, в якому місці, що це за предмет, чи з якого матеріалу, і так ви визначаєте потихеньку, що це може бути. До речі, скільки їх, бо він може бути не один. Не так по біжутерії було. Шукала, шукала, бо мені весь час випадав цей заряджений предмет, і я не могла <laughs> знайти. І потім знайшла невеличку маленьку каблучку, яка десь завалялася, я навіть забулася, що вона в мене є. А я колись її в церкві купляла. Там було написано слова з молитви. І саме він виявився зарядженим. Тобто пф, навіть такі предмети можуть бути. Далі мислеформа, егрегор, певний символ, пакт, чи клятва, чи присяга. Далі певна власність або володіння і інший варіант. Ну, тут мається на увазі, що ви чимось як одержимі.
Якась одержимість чимось, так? Треба визначати чим. Ось така невеличка діаграмка, яка одразу може вам підказати, де є якась проблематика у вашому житті, у вашому домі чи з вами самими. Удачі, приємної практики, бувайте! Авах!